Але згадується, що вживав Булгаков і кокаїн. Ось згадує його перша дружина Тетяна Лаппа про те, що чи то в 1913, чи то в 1914 році Булгаков приніс у них в сім'ю кокаїн, і він сказав буквально наступне: треба спробувати, давай спробуємо. Ну і, тобто він просто, знаєш, це вважалося ніби нормально. Тобто щось він таке дістав, це як смачну їжу якусь, чи смачний напій, чи там, не знаю, якесь вино особливо вишукане. Ні, він просто приніс кокаїн, типу, давай от пробувати, всі пробують, чому ми не спробуємо? Тобто це була реально дуже поширена річ. І, звісно, ставлення було інакше, ніж зараз. Ми то з тобою розуміємо, ми з тобою читали літератури, бачили якісь, знаєш, сторонні дослідження про це, можливо, чи ще щось. Я як соціолог, як мінімум, я девіантну і деліквентну поведінку вивчав і цікавився статистичними моментами і подібним. І я знаю, як це діє на людину, на організм. А ці люди могли тільки спостерігати.